Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні вот е, тринадцять штук вот таких карточок «Будинок мрії». Но мы разделим их на, на четверту часть разделим. Сьогодні третя часть, а завтра буде четверта. Вот. Разделим их на пять. Раз, два, три, четыре, пять. Так, вот тут. Раз, два, три, четыре, пять. Вот пять это на четвертую часть. А три, три, три. Мы на... Мы оставим на шестую часть. Вот. Залишимо. Так. Відкриваємо п'ять карточок оцих. Оце от прибира... прибираємо в сторону. Перша карточка сьогоднішня. Так, сьогодні що у нас випало? Будинок дружби. Це, думаю, повторка, я подивлюся зараз. Це, думаю, повторка. Повторка. Так, будинок дружби є. Я дум- думаю, що легендарна випаде з магазин мрії. Так. Будинок удачі. Я навіть не знаю, у мене він є или нема, ну я подивлюся. Так. Переходимо далі. Так, далі. Далі у нас будинок щастя, это повторка. Повторка. Будинок щастя. Та предпоследняя картка. Так, предпоследняя карточка. О, будинок добра. Така карточка. Та остання карточка. Так. Остання карточка. І ще раз будинок щастя. Ось така карта. Ну, можемо ще відкрити три штучки, потому що е, три штучки можемо відкрити, що було поровну. Потому що три штучки це не прикольно. Так. Що у нас? Будинок щастя, опять повторка. Так, опять повторка. Так, будинок. Який там будинок може бути? Будинок дружби. Опять повторка. Так, дальше. Пішли далі.
Так. Будинок тепла. Нова. Вот. І давайте на п'яту частину. П'ята сьогодні буде, п- тому що я хочу подивитися, е, що далі буде. Які далі карточки буде. Ну що, поїхали п'яту частину.